У відтінках золотих закружляла осінь, і земля дощів косих більше вже не просить. Осінь фарбами заграй на твої спокуси, а небо в далекий край відлітають гуси. Осінь фарбами заграй на твої спокуси, а небо в далекий край відлітають гуси. Шалений літовій розправляє крила, є у них і компас свій, і свої вітрила. Добре вивірений план, задуми великі, за далекий океан линуть гуси дикі. Добре вивірений план, задуми великі, за далекий океан линуть гуси дикі.
Дорогі та любі діти, вже скінчилось тепле літо, трохи і похолодало. Осінь золота настала. Я запрошую розказати вірші про цю чарівну пору року Влада Хом'яка, Вероніку Присяжнюк, Захарчика Репету та Оленку Бобій. Ходить.
Ходить осінь по країні, ходить, усміхається, ніби в казочці Чудові кольори міняються.
Там, де
Там, де осінь побувала, жовтим все пофарбувала, і дерева стали всі майже зовсім золоті.
вранці
Дитсадок йдем, листя падає дощем, під ногами шупотить і летить, летить, летить.
суму.
Сумувати нам не треба, усміхаємось усім. Пісня лине аж до неба, заспіваєм дружно ми.
Так. Діти заспівають пісню "Пані Осінь".
Солодке літо прийшло як мить, багряне листя вогнем горить. Вона ступає, іде по стежках, краса і смуток у очах. Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза. Позолотила ліси й поля, теплом зігріта уся земля, калини грона, мрії коса, краса і смуток у очах. Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза.
Дощики, ось краплиночка упала, як сльоза. Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза.
Дякую вам, діти, за таку чудову пісеньку. Будь ласка, присідайте. Ходімо. Ходить осінь, наче пава, урочисто й величаво. Я запрошую нашу Яну Петрик теж розказати вірш.
В садочках на доріжки трави падають листочки, було золота.
Так, падають листочки буро-золотаві.
А де наші?
І наші дівчатка затанцюють танець осінніх листочків. Прошу взяти стрічки.
І на колінко.
Арінка, Арінка.
Вітерець.
Маргаритка. Доєднуйся став. Вставай.
Покружляли, стали. По колу гарно.
По колу, по колу. По колу.
По колу побігли. Помахали всередині. До середини.
Яночка, до середини.
Вітерець. Покружляли. Покружляли. Зробили гостям листопад.
Златка, повернись. Дякую вам, дівчатка, будь ласка. Ходімо, друзі, погуляємо в лісі. Гляньте, як навколо осінь все позолотила, розтрусила кошик глоду. Я не їла ще такого. Скрізь ялинки і дуби, а під кущиком гриби. Зійди, хмаронько, із неба, бо нам дощику вже треба.
Отак.
І зараз нам свій віршик розкаже роль Злата. Златуся, ходи.
Ой, чадіє, що сталось, в небі сонечко сміялось, вас маленький налетіли, все відразу намочили.
Ой. Дякуємо, Златка. Так, і справді наші хмаринки нам намочили ніжки, а дітки зараз виконають руханку кап-кап. Розбіглися, розбіглися.
Хмарка біла, біла, в небі голубім, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, відспівав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап-кап-кап, я ступаю тихо-тихо, кап-кап-кап, сумно йти мені по суші, кап-кап-кап, я гуляю по калюжам, кап-кап-кап.
Ромчику.
Крапельки сріблясті, дощику привіт! Умивають рясно цілий білий світ. Всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхи, ка-ка-ка. Я ступаю тихо-тихо, ка-ка-ка. Сумно йти мені по суші, ка-ка-ка. Я гуляю по калюжам, ка-ка-ка. Дощик капає зі стріхи, ка-ка-ка. Я ступаю тихо-тихо, ка-ка-ка. Сумно йти мені по суші, ка-ка-ка. Я гуляю по калюжам, ка-ка-ка. Дощик капає зі стріхи, ка-ка-ка. Я ступаю тихо-тихо, ка-ка-ка. Сумно йти мені по суші, ка-ка-ка. Я гуляю по калюжам, ка-ка-ка.
Дякую вам, мої маленькі. Зірочки.
Сідай на кріселка.
Дощик умив усе ясненько. І ось у лісі виріс наш грибочок. Мурашка в хатинку несла травинку, та в небі побачила велику хмаринку.
Ой, дощик іде, намочить бочок. Піду я заховаюсь під гарненький грибок.
Так, сховайся, сховайся, мурашко. Ось метелик, подивіться, мокрі вуса, мокрі крильця.
Під грибочок теж пустіть, я не можу вже летіть.
Так, будь ласка, до грибочку наш метелик. А ось і їжачок вже до нас поспішає.
Я маленький їжачок, маю безліч холочок. У ліску я проживаю, ягоди збираю і гриби шукаю. Бачу, хмарка насувається, під грибочком заховаюся.
Так, заховайся, їжачку, під грибочок, заховайся. Зайчиська сіренькі біжать по доріжці, як холодно й мокро малесеньким ніжкам. Як... А як всі стрибали, а як танцювали і високо.
Лапки свої підіймали.
Сюди ближче.
Ближче, ближче, виходимо, виходимо.
І зайчиха.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки вибивали, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
Привітаємо наших зайців. Віктора, і нас, і нас.
І нас пусті, друзі, під гриби сови. Усіх він сховає, хоч ніби і малий.
Так, будь ласка, зайчата, ховайтеся за тим грибочком. Гляньте, лисичка біжить до гриба. Напевно, зайчаток шукає вона. Ах, ах, наші звірята такі веселуни. Ах.
Лисичка, я лисичка.
Я.
Лисичка, я лисичка, лисичку без діла, садом пасла, полювать ходила. Садом пасла, полювать ходила.
Де? Де? Не бачу.
Не бачила зайчаток малих? У них такі вушка і дуже Смачні. І нема мене зайчаток стопку маскати.
Не.
Не дамо тобі лисиці кривдити малих.
Вибачте.
Вибач, вами я дружити.
Так, наша лисичка хоче зі звірятами дружити, тому ми тобі повіримо, лисиця, на слово. Але ти дотримуй слова, будь ласка, доєднуйся.
Геть маленьке полетіло, знову сонце засвітило. Був грибочок наш малий, та вона там у хаті, а тепер він ось який.
О!
От тобі й прихода.
Так, Дем'янко, ану, вийди сюди, покажи нам, який це грибочок, і ще раз розкажи свій гарний віршик. Будь ласка. Бу?
Був грибочок наш малий, та вона там у хаті, а тепер він в ось який. От тобі й прихода.
От.
Так. Справжня пригода сталася в нашому лісочку. Прошу наших малих артистів встати, вийти до грибочка і гарно поклонитися.
Вийти до грибочка. До грибочка всі, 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 хто приймав участь, артисти. Їжачки, зайчик, виходьте, виходьте.
Поставте їх в шеренгу. Поставте їх в шеренгу.
Вони так мають стати.
Встаємо, встаємо.
Дякую, дякую.
О.
Дякую, дякую.
І гарненько поклонилися. Всі, всі артисти гарні, всі. Все, сідаємо.
І не тільки у ліску виросли грибочки, але в нас у дитсадку є свої грибочки. Прошу грибочків, які у нас є. Вийди, тихенько, все
В рядочок гарно стали, в рядочок гарно стали. Ручки на пояс. Ручки на пояс, Юра, на пояс. Пружинка. Один до одного плещем. Один до одного. Човник. І до глядачів.
Так.
Сіли.
Ні, ні.
І?
Так, прошу ще гриба, грибам завернутися і розказати свої вірші.
Я перепрошую.
Маю нитки тонкі, лапочки сіленькі і грибочки лісові.
Так, дівчата.
Звати нас опеньки.
Юра.
Люба.
Листячка і старі пеньочки. Як захочете знайти, шукайте в лісочку.
Так, як захочете знайти, то пошукайте в лісочку. Будь ласка, гриби, доєднуйтеся. На галяві співи й сміх. Головне для нас усіх щедру осінь зустрічати, хороводі покружляти. І наші діти зараз затанцюють хоровод та заспівають «Наша осінь щедра».
Стали, взялися за ручки.
А Віктор?
Наша осінь щедра.
Наша осінь щедра, наша осінь мила, наша осінь щедро всіх нас пригостила, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі.
Зупинились.
Наша осінь світить, наша осінь гріє, наша осінь щедро пригощати вміє, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі.
Дякую вам, діти, таку гарну пісеньку. Прошу.
Сідаємо.
Грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі.
Дуже гарне було свято. Веселили всі завзято. За вашу старанність таку вам осінь передала нагороду. Тож гарнесенько сідайте і частуночки приймайте.
Що вони люблять?
Дякую вам, маленькі актори, за ваш виступ. Ви великі молодці! Будь ласка, підтримаємо наших акторів. А вам, дорогі гості, хай щедра осінь подарує міцне здоров'я та мирне небо над нашою Україною. Гарного, спокійного усім дня. Дякую за увагу. Наше свято завершено.